Доброго дня! Вітаю всіх, хто зібрався зараз біля екранів, і вітаю сьогодні наших гостей, давніх читачів, наших партнерів, фахівців, психологів, лабораторії методології та теорії психології Інституту психології Костюка Національної академії педагогічних наук України. Це пан Валерій Зливков, який очолює лабораторію, кандидат психологічних наук, доцент, і пані Світлана Лукомська, кризовий психолог, яка є старшим науковим співробітником лабораторії і практикує і допомагає на сьогоднішній день <laughs> практично тим, хто цього потребує. Тож, мої гості є авторами нового видання, наукового видання, монографії. Науковці взагалі люди, які бачать трохи далі і трохи глибше. Тому тема дуже актуальна і цікаво дійсно дізнатися, які сьогодні ми маємо відомості щодо історії становлення саме мілітарної ідентичності. Це дуже глибока, серйозна тема. І пані Світлана з пані Валерієм досить оперативно і активно на сьогоднішній день війни зробили таке цікаве дослідження і завітали до нашої бібліотеки. Книжка є тепер в нашому фонді. І хочу надати слово авторам, щоб розповіли детальніше. Пане Валерію, прошу вам слово.
Дякую. Справа в тому, що всі ми добре знаємо назву книги президента України Леоніда Кучми «Україна не Росія». Але потрібно чесно визнати, що для більшості громадян нашої держави ця карбована назва, слоган, так і залишилась на рівні шаблонів.
Червоні шаровари, Запорізька Січ, вишиванки, гопак тощо. Хоча в дійсності за цим стоїть дуже велика історія, поєднана з культурологією, психологією, значить, етнографією. І саме тоді відлітає оцей міф про два братні народи, старший та молодший, які ми читали свого часу в лакірованих параграфах цих книжок. Ця проблема виникла десь в 90-х роках ХХ століття, коли вийшла монографія в Кембриджі «Мілітарна революція. Воєнні інновації» та зроблена Заходом проблема. Тобто, що показав цей дослідник? Він показав, що дуже багато в чому історія людства залежить саме від того, наскільки відбувається інтенсивність військових конфліктів. І в цьому плані, чому для України це надзвичайно важливо? Тому що Україна, це, як кажуть, на перетині проблем Європи. І навіть коли готували українські козаки, йшли туди, то хто вони були? Це відчайдушні люди, які влітку в страшенній спеці намагалися влаштувати своє життя. Взимку це величезні морози, снігопад. І тобто там залишалися тільки ті люди, яких дійсно витримував, перше все, їх воля, бажання. І тому сформувалася така от дуже цікава нація, яка дійсно в цьому плавильному казані створила, ну, людей дуже сильно відрізнялись, наприклад, від півночі нашої. І коли це виникла проблема, то почали говорити, а чим, власне кажучи, українські козаки, українські міщани, українська шляхта відрізняються від всього цього. І з'ясувалося, що дійсно це скоріш було вплив Речі Посполитої, аніж Сходу. І коли з'явилися оці козацькі облаштування, в чому була дуже велика проблема? Козаки – це люди, які майже постійно брали участь у військових походах. І відповідно, чим більше вони брали участь у військових походах, тим більше було поранених, хворих. І потрібно були певні структури, певні механізми, які Могли налаштувати людину, допомогти їй стати на ноги, як то кажуть. І треба віддати належне тому, що практично в лівобережній Україні, на Слобожанщині, з'явилися такі структури, які були абсолютно не характерні, скажімо, для деяких інших регіонів. Ну, спочатку, якщо торкнутися того, що говорив ще Гійом де Боплан, то він писав, що всі українці, всі козаки вміють себе лікувати. Там наводив такі рецепти: суміш пороха з горілкою, кровопускання, піявки. І, тобто люди дивилися за собою. Але ж, звичайно, коли людина отримала вогнепальне поранення, то тут вже мали бути зовсім інші проблеми. І от тоді треба сказати, що з'явилася дуже нестандартна така річ, як шпиталі. От перший шпиталь в Запорізькій Січі був заснований ще в 80-х роках 16 століття на острові. Потім великий шпиталь був в 1576 році при Запорізькому Тахтамирівському монастирі і існував до 1678-го. Пізніше шпиталі були відкрито при Київському Межигірському монастирі. Це практично до скасування Запорізької Січі в 1775 році. Великий шпиталь Самарської пустельно-Миколаївському монастирі. Тобто, що було характерно, що в цих шпиталях лікували не тільки поранених, не тільки скалічених, але абсолютно не характерно для Європи того часу, туди могли приходити мешканці, які не мали жодного відношення до військової справи, і вони там отримували допомогу. Таким чином сформувалася певна культура лікування, культура підтримання людини саме завдяки певної мілітарної ідентичності. Ну тут треба сказати, що в чому проблема? В тому, що дуже важко це говорити, коли, ну, мало цю тему обговорюють. Наприклад, от, якщо навіть розглядати мілітарну ідентичність, це можна так виділити: це стійку, ситуативну і несформовану. Стійка мілітарна ідентичність – це, як правило, самоідентифікація з позицією воїна, а не цивільної особи. Війна вважається образом і сенсом життя. Ситуативна – це від контексту ідентифікації з військовим на певний момент, як добре сказав мій колега, це певним мірою можу сказати, що це охотники, партизани, які роблять якісь рейди, але залишається пріоритет особистих інтересів. І несформована мілітарна ідентичність – це дуже слабка прихильність до армійського досвіду. Зазвичай характерно це, ну, наприклад, для солдатів строкової служби, яких, ну, просто взяли і вони змушені щось таке робити, і в той же час це абсолютно їм не потрібно. В чому тут велика проблема? В тому, що відбувається дуже великий розподіл між мілітарним дискурсом і цивільної і мілітарної ідентичності. Тобто мілітарна ідентичність, вона базується на тих дуже чітких нормах, стандартах, і там, перш за все, людина має виконувати, на відміну від цивільної ідентичності, де проблема згуртованості, обов'язку, товариствості, дисципліни трошки ставиться на другий бік, а виходить перший щабель – це індивідуальність, самореалізація, автономія, космополітизм і толерантність. Що тут, оскільки ті, хто захочуть цю книгу подивитись, ми там дуже багато написали, подивляться. Головне, що тут відбувається завдяки формуванню мілітарної ідентичності і які висновки зроблені. Що дійсно мілітарна ідентичність українців формувалася на європейських стандартах. Це не були оцей варіант Європи, як писав ще Сигізмунд Герберштейн 1560-80 роки, що там, якщо дається наказ, наказ треба виконати. Навіть мінімальна спроба не виконати наказ призводить до того, що скарають тих, хто хотів навести свій порядок. Чому от відрізняється, скажімо, мілітарна ідентичність українців? Там козацький атаман давав наказ. Але вже всередині цього наказу дрібниці, як саме має це робити, старшина робила ініціативні кроки, і тому це могла зробити. На відміну від росіян, де вони мали зробити все до найменшого кроку так, як було наказано. І ви знаєте, от що дивує, нічого не змінилося. От пам'ятаєте, рік тому 14 разів російські війська заводили в Чорнобаївку, коли їх повністю знищувала українська артилерія. Після того наступного дня знову виводили туди ж нові війська, їх знову знищували. Чому? Наказ. Тобто тут нічого не змінилося. Тупе виконання наказу, іначе тебе скарають насмерть. І тут заслуга мілітарної ідентичності саме в тому, що вона дозволяє людині більшою мірою, українській людині, робити самостійні якісь висновки. Оце знамените наша «Моя хата з краю», там зовсім немає такого пофігізму, як то здається. Про що говорить цей вислів? Про те, що людина вважає, що вона живе в правовій державі і що її буде захищати держава, розумієте? В той час, як у московитів мілітарна ідентичність, у тебе буде твій командир, поміщик, який тобі все тобі скаже, що ти робити, і ти не можеш нічого зробити. Тому дуже важливо те, що зараз змінюється певний наратив жертви. Тобто вже проходить оцей варіант «ще не вмерла Україна», а мова йде про етноцентричний наратив, який поєднаний на світових дискурсах, в постколоніальну епоху, коли вже поважаються права людини, цінності лібералізму, демократії і визнання культурних відмінностей. Таким чином, от ми змогли показати в своїй монографії, що мілітарна ідентичність українців, вона дійсно повністю розходиться з мілітарною ідентичністю Московії. Розумієте? І оце є найголовніше. Але тут виникає проблема. Як саме цих людей треба допомагати їм і лікувати, для того, щоб вони не були одноразовими солдатами, які були поранені, і після того вже держава не цікавиться. І от в цьому плані ми знайшли дуже цікаві матеріали, які, я думаю, з великим задоволенням зараз Світлана Олексіївна розкаже про те, що ми побачили.
Дуже дякую, Валерій Лаврентійович. Я хочу продовжити тему мілітарної ідентичності, але вже в контексті надання медичної допомоги військовим і, власне, цивільним. Чому я акцентую зараз і, власне, цивільним? Тому що 24 лютого 2022 року суттєво змінив цей день, який суттєво змінив наше життя, всіх українців, не лише військових, а й цивільних. Вибухи, смерті Поранення вже не стали картинками з телебачення, з книжок, з ними стикнулися майже всі українці. І відтоді, мабуть, є сенс говорити про так званий цивільний мілітаризм, який вже сформований в Ізраїлі і який з 24 лютого 2022 року активно формується в Україні. Працюючи в Черкаському обласному госпіталі з 2014 року, ми завжди хотіли повернути наших пацієнтів до мирного життя. Ми навіть з колегою розробили методику, яка називалася «Шлях від війни до миру». Нам здавалось, війна закінчилася і всіх треба реінтегрувати в суспільство. Насправді, виявилось, нам хлопці казали таке: почекайте, війна не закінчилася, вона тільки почалася. І кожен з них тримав на поготові свій тривожний рюкзачок. Так і сталося. І, власне, ота система госпіталів, яка була сформована ще, яка починала формуватися з 2014 року, нині є однією з провідних, і я б сказала навіть так, однією з провідних в світі, на яку досвід українців на сьогоднішній день навіть запозичує Ізраїль. Здавалося б, ми вчимося у ізраїльтян, а насправді ні. Саме Україна на сьогоднішній день дає дуже суттєвий урок світові і по організації медико-психологічної допомоги військовим в тому числі. Що я маю на увазі під цивільним мілітаризмом? Чи можна назвати волонтера цивільною особою? Чи можна назвати хлопчика, який втратив на війні батька, цивільною особою? Мабуть, ми всі зараз з вами залучені до війни, так чи інакше, на певний відсоток, але в війні абсолютно всі. Коли служба у Володимирському соборі перетікає в похорон військового, це той самий цивільний мілітаризм. Тобто до цивільного мілітаризму залучені всі ми. І саме до цивільного мілітаризму ми приходимо через втрати. Ключовою особливостю його є втрати цивільних осіб під час війни. З якими втратами ми стикаємось? По-перше, це втрата ресурсів, втрата здоров'я, тимчасові або постійні зміни зовнішнього вигляду, втрата частини тіла, втрата фінансів, втрата місця проживання. І ще один важливий момент – втрата контролю над своїм життям. Людина, яка звикла до незалежності, звикла контролювати своє життя, вона втрачає контроль, вона відчуває відчай і безпорадність. І оце основа формування цивільного мілітаризму, оцієї цивільно-мілітарної ідентичності, на якій ми зараз з вами абсолютно всі українці знаходимося. Тобто наш спільний досвід з вами переживання травми, він зумовлює формування мілітарної ідентичності. Саме підтримка один одного в процесі горювання, в процесі переживання тих чи інших втрат лежить в основі консолідації української нації. І, власне, створення власної мови, власної воєнної мови. Мені дуже подобається книжка Остапа Сливинського, яка називається «Словник війни».
Пан Остап зібрав свідчення людей, які пережили війну у 2022 році, і, наприклад, у нього є визначення поняття неба. Тобто для нас, для всіх небо змінилося. Раніше як ми дивилися на небо? Сонце світить, ми чекали чогось хорошого від неба. Зараз ми на небо дивимося, коли летять дрони, летять ракети, ми дивимося на зарево, ми дивимося на вибухи. Тобто вже значення слова небо змінилося. Наші степи, наші заміновані степи. Хіба ми колись могли подумати, що слово степ стане для нас, матиме для нас інше значення? Або слово ключі від квартири, так? Ключі, здавалося б. Але кожна людина, яка покидає свою домівку, вона завжди, носячи ключі, вона носить частину свого дому, частину свого життя. Таких слів багато. У кожного з нас є свій словник війни. І як би прикро нам цьому не звучало, цей словник, який об'єднує всіх українців, який за допомогою слів дозволяє нам всім переживати це горе, висловлювати його. Чи зрозуміють нас австралійці сьогодні? Навряд чи. У них немає цього травмівного досвіду, у них немає мілітарної ідентичності, сформованої на основі травми. Чи зрозуміють нас ізраїльтяни? А ви знаєте, мабуть, що ні, тому що у них абсолютно інший досвід. Так, у них є цивільний мілітаризм, але у них інше ставлення до армії, у них інші традиції. Тому, власне, на сьогоднішній день ми точно можемо стверджувати, що саме українці показують світові великий урок тому, як відбувається становлення цього цивільного мілітаризму. Насправді українці виявилися набагато сильнішими, ніж нам здавалося. І якщо мої колеги з інших країн, вони кажуть: Світлана, а чого ви смієтесь, чого ви ходите на концерти, чого ви їсте смачну їжу? У вас же війна. А власне ресурс нашої життєстійкості, нашого виживання, оця мілітарна ідентичність, травма. Травма стала нашим ресурсом. Травма зумовила наше посттравматичне зростання. І замість того, щоб викликати бажання відмежуватися від інших, наша сформована особистісна і соціальна мілітарна ідентичність під час війни стимулює відновлення прагнення до соціальних зв'язків. Ми хочемо бути серед своїх, ми прагнемо бути зі своїми. І з цієї причини ми припускаємо, що травма може сприяти позитивним змінам і виникненню більш сильного почуття колективної ідентичності, а отже і патріотизму. І зараз я хочу представити вашій увазі, яким чином надається медико-психологічна допомога в госпіталях. Тобто ми розрізняємо гострий адаптаційний період, адаптаційний період і інтеграційний період. Гострий адаптаційний період – це можливість виникнення посттравматичного стресового розладу. Але особливості цієї війни, власне, в тому, що посттравматичний стресовий розлад буде відкладеним. Він буде не сьогодні. Він, можливо, станеться тоді, коли війна закінчиться. Чому? Тому що ми зараз всі, і військові в тому числі, перебуваємо в небезпечних умовах, в умовах травми. Адаптаційний – це буде вже формування адаптації до нового тіла, до нового досвіду. І інтеграційний – це коли ми зможемо абсолютно всі інтегрувати досвід, отриманий на війні, в наше повсякденне життя.
І тут дуже важливу роль відіграє підтримка. Ми виділяємо емоційну, інструментальну, оціночну, інформаційну підтримку. Якщо ми не будемо підтримувати один одного, цивільний мілітаризм не сформується або сформується, але він буде нестійким. Тому я наголошую, що абсолютно всі з нас для того, щоб вижити, для того, щоб зазнати меншого впливу травми, маємо отримувати і надавати емоційну підтримку. Да? Я з тобою, інструментальна. Наприклад, приготувати їжу для пораненого бійця. Я це зроблю. Оціночна, похвалити. Я поважаю твій досвід, ти молодець. І інформаційна, ти зможеш звернутися в таке-то місто, і там ти отримаєш допомогу. Це стосовно того, чому важлива і інформаційна, і емоційна, і інструментальна підтримка. І ще б я хотіла сказати таку річ, все одно у військових і у цивільних трошки інакший досвід. І коли ми працюємо з військовими, ми завжди, я цю фразу запозичила у свого лікаря, він говорить пацієнтам такі слова. Ви знаєте, ви на першій зустрічі не завжди можете бути готові до таких відвертих розмов зі своїм лікарем. Ми можемо їх відкласти. Якщо у вас буде потреба, ми вас госпіталізуємо, і через 2-3 дні ви можете мене знайти, і ми можемо поговорити. Тому що зазвичай військові кажуть, ні, мені не потрібна психологічна допомога. Коли ми говоримо ці слова, ми говоримо, ми надаємо підтримку. Ми говоримо, я відкритий до спілкування. Тим самим зменшуючи межу між цивільними і військовими особами. Тому будьте відкритими, будьте готовими надавати допомогу, надавати підтримку цивільним чи військовим. Власне, ми живемо під час війни, і лише в єдності наша сила. Дякую вам.
Спасибі велике. Ну, я так для себе розумію, що книжка може бути корисною не тільки науковцям і психологам, а й пересічним людям, тому що
В першу чергу, да.
В першу чергу вона для пересічних людей.
тут є от ці механізми розуміння ситуації і як з неї виходити. Насправді книжка ресурсна, тобто от інформація на сьогодні – це теж наш ресурс, який дає нам розуміння того, що з нами відбувається і як нам допомогти. І саме головне, оці дослідження ваші історичні, воно дає нам теж ресурс, тому що ми розуміємо, що цей досвід, на жаль, проходимо сьогодні не тільки ми, а проходили наші дідусі, прадідусі, так, кожен має, звичайно, свої родинні історії, і людство, на жаль, розвивається з війнами постійними.
Да.
Але ж Україна має великий досвід, історію, яку варто дослідити, і в тому числі і історію от саме мілітарної ідентичності. Тому дуже вам дякую сьогодні за те, що ви ділитесь своїм <laughs> ресурсом науковим, людським таким потенціалом і за те, що у нас тепер в бібліотеці є ваше видання. До речі, і попередні видання пана Валерія і пані Світлани знаходяться у нас.
І наступні будуть.
І наступні будуть.
Ми вам обіцяємо.
Ну,
Тому ми запрошуємо всіх до бібліотеки знайомитися, більше дізнатися, долучатися до когорти і науковців, так і просто обізнаних людей, щоб разом справитися з цими проблемами, які ми сьогодні маємо.
З колективною травмою, нашою спільною колективною травмою.
Так. І допомагати один одному.
буквально два слова. Ми коли писали цю книжку, ми були змушені постійно відходити від своєї звичної наукової мови.
Угу.
Чому? Бо мовою науковою дуже чітко і точно можна написати так, що все зрозуміють професіонали.
Так.
Але стороння людина почне розбиратися, що це значить. І оця книга, чим вона цікава? Вона написана звичайною розмовною мовою.
Угу.
Така, що буде зрозуміло будь-якій людині. От ми вважаємо це за важливо, да.
Так, це сьогодні якраз така потреба часу.
Що
Угу.
Так.
ця людина спокійно, якщо в неї є середня освіта, вона спокійно все, що там є, засвоїть.
Прочитає і зрозуміє. Так.
Дуже вам дякую. Тоді запрошуємо до бібліотеки і до нових ефірів <laughs> і зустрічей.
Дуже вам також дякую.
Спасибі.
Спасибі.